Доброго дня, любі дітки! Кожної весни ми з вами зустрічаємо свято Великдень. Багато-багато років тому сталося справжнє диво – Воскресіння Ісуса Христа. Великдень – найсвітліше свято, сповнене віри у диво і добро, давніх традицій і символів. Невід'ємними символами Великдня є пасхи, крашанки, кулічі і, звичайно ж, великодній кролик. Цей символ прийшов до нас іздалеку. Але чому ж саме кролик став символом свята? Історія великоднього кролика або зайчика сягає корінням ще у дохристиянські часи. Тоді кролик вважався супутником богині Еостри. Еостра – покровительниця весни і родючості. Дітки, а ми з вами пам'ятаємо, що саме кролики славляться своєю плодовитістю. В давнину кролик символізував продовження життя. Саме в знак цього, за легендою, кролики кожної весни розмальовують яйця та ховають їх у лісі. Вважається, що той, хто знайде таке яєчко, схопить удачу за хвостик. Тож щиро вітаю всіх з наступаючим святом Великодня. Бажаю кожній родині миру, тепла, затишку, віри та скорішої перемоги України. Дякую за увагу і до наступних зустрічей з любов'ю, Катерина Ігорівна.